У Міськсвітлі протягом дві тисячі двадцять четвертого року планують заощаджувати електроенергію. Старі ліхтарі замінюють на світлодіодні.
На початку дві тисячі двадцять четвертого року на провулку Ентузіастів у Чернівцях замінили світильники.
У нас дуже багато аварійних опор, які в будь-який момент можуть впасти. Ну, вони від сімдесятих років минулого століття тут стоять.
У Міськсвітлі кажуть, для утримання у належному стані мереж потрібне якісне обладнання.
У нас готується тендерна пропозиція. Згідно цих вимог до тендерної пропозиції, технічних вимог до, власне, самих лампочок, ми, ну, на даний момент стараємось підбирати якраз середню цінову категорію, так як це є середня якість і, ну, і відповідно ціна.
Чим якісніші провода, тим він, вони більш е, довш служать і е, менше обривів і коротких замкнень. Дешеві світильники виходять частіше з ладу.
У Чернівцях старі ліхтарі почали замінювати на світлодіодні.
По-перше, це набагато економніше. По-друге, якісні ставимо світильники, де є вулиці, і де навіть за рік, навіть за рік, наприклад, Небесної Сотні, жодного разу туди не виїжджала е, машина для заміни або обслуговування. Вона дуже якісні світильники, поміняли дріт, і воно якісно, гарно працює.
Альвіна Абрамчук, Тарас Лазарук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.